З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Майже кожен із нас хоч раз, але робив у житті якийсь божевільний вчинок. Для одних божевільний вчинок – це у вісімнадцять років зібрати валізи та поїхати жити до іншого міста. Для інших – промчати автобаном зі швидкістю двісті шістдесят кілометрів на годину. Для третіх – стрибнути з тарзанки. Але все це дрібниці порівняно з тим, що зробили герої цієї історії. Чого вартий лише стрибок без парашута з літака, що летить на висоті вісім кілометрів. Я зібрав десять божевільних вчинків людей, повторити які навряд чи хтось із нас наважиться. І не тому, що немає можливості, а тому, що страшно. Серфер підкорив найбільшу хвилю у світі. Бразильський серфер Родріго Кокса в листопаді дві тисячі сімнадцятого року підкорив найбільшу хвилю у світі з заввишки двадцять чотири метри. Про це офіційно оголосили судді на церемонії Big Wave Awards, що відбулася в Каліфорнії в квітні дві тисячі вісімнадцятого року, і додали, що цей рекорд буде внесено в Книгу рекордів Гіннеса. А встановлено рекорд у узбережжі португальського міста Назаре. Це місто відомо своїми високими хвилями, створюваними підводним каньйоном з одноіменною назвою. Майже годину в одязі із шістсот тридцяти семи тисяч бджіл. дві тисячі дванадцятого року безстрашний китаєць на ім'я Руан Лян Мін встановив світовий рекорд, зваливши на своє тіло мантію з бджіл, загальна вага яких перевищила шістдесят два кілограми. За підрахунками, на його тілі та поруч із ним копошилося близько шістсот тридцяти семи тисяч бджіл. При цьому в такому одязі з комах, що жаліли, він протримався майже п'ятдесят чотири хвилини, що й зафіксували представники Книги рекордів Гіннеса. Поїздка на даху машини зі швидкістю двісті шістдесят кілометрів на годину. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році два американські лижники Шон Крінланд і Кірстен Калвер встановили світові рекорди з катання в повному спорядженні на автомобілі. Кірстен прокатилася на швидкості трохи більше двісті сорок шість кілометрів на годину, а Шон на двісті шістдесят кілометрів на годину. Спочатку в такий спосіб лижники тренувалися, щоб навчитися контролювати своє тіло за сильного вітру під час гонок, але потім разом із легендарним гонщиком Ріком Веско лижники вирішили встановити своєрідний рекорд, який, до речі, ніким не побито досі. Водою на човні зі швидкістю п'ятсот одинадцять кілометрів на годину. тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року австралійський гонщик Кен Ворбі встановив абсолютний рекорд швидкості руху по воді. Його швидкісний катер рухався поверхнею озера зі швидкістю п'ятсот одинадцять кілометрів на годину. Це рекордне досягнення також ніхто не зміг побити й досі. Екстремал пройшов тросом майже кілометр. Швейцарський спортсмен-екстремал Фредді Нок у дві тисячі одинадцятому році у рамках благодійної акції під егідою ЮНЕСКО встановив у Альпах сім рекордів за сім днів. Зокрема, він пройшов канатною дорогою, що веде на найвищу гору Німеччини під назвою Цухшпіце, майже кілометр без страховки та балансиру. Стрибок без парашута з висоти вісім кілометрів.
тридцятого липня дві тисячі сімнадцятого року американець Люк Ейкінс вистрибнув із літака на висоті вісім кілометрів. Через дві хвилини вільного падіння він успішно приземлився якраз на сітку розміром тридцять на тридцять метрів, яка була натягнута на висоті двадцятиповерхового будинку. Ейкінс став першою людиною у світі, хто здійснив висотний стрибок без парашута і без сторонньої допомоги досяг землі цілим і неушкодженим. Зазначимо, що сорокадвохрічний каскадер за спиною має понад вісімнадцять тисяч стрибків. Жінка перенесла п'ятдесят дві пластичні операції. Американка Сінді Джексон увійшла до книги рекордів Гіннеса як жінка, яка зробила найбільшу кількість косметичних операцій. Серед них кілька повних підтяжок обличчя, ліпосакція, дві ринопластики, операції на колінах, животі, талії, стегнах, корекція лінії підборіддя, ін'єкції ботоксу та перманентний макіяж, встановлення імплантатів у губи та щоки, зменшення кістки нижньої щелепи та інше. Усього п'ятдесят дві процедури. Рекордсменка зізналася, що всі ці операції оплачені завдяки величезній спадщині, яка дісталася їй від батька. До речі, зараз Сінді шістдесят один рік, і треба визнати, що вона виглядає досить непогано. Стрибок з космосу. чотирнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року сорокатрьохрічний австралійський парашутист Фелікс Баумгартнер стрибнув із парашутом від умовного кордону космосу та земної атмосфери з висоти тридцяти дев'яти кілометрів. Через хвилину екстремал подолав надзвуковий бар'єр, досягнувши швидкості тисяча триста п'ятдесят сім кілометрів на годину, і став таким чином першою людиною у світі, кому вдалося зробити це без будь-якого транспортного засобу. У вільному польоті Баумгартнер був чотири хвилини двадцять секунд, а загалом його спуск тривав близько чотирнадцяти хвилин. До речі, рекорд висоти протримався до двадцять п'ятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді його було побито одним із топ-менеджерів Google Аланом Юстасом, який стрибнув з висоти сорок один кілометр. Але ця подія була не такою видовищною, до того ж Юстас використав стабілізуючий парашут. Спуск на дно Маріанського жолоба. двадцять шостого березня дві тисячі дванадцятого року відомий режисер Джеймс Кемерон вперше в історії людства поодинці спустився на найглибшу точку Світового океану на глибину одинадцяти кілометрів. Кемерон пробув приблизно три години. У ході занурення режисер знімав відео, а також за допомогою спецобладнання проводив наукові виміри, у тому числі взяв кілька проб ґрунту та впіймав кілька глибоководних створінь. Знятий ним фільм транслювався у дві тисячі тринадцятому році у кінотеатрах та на каналі National Geographic. Зазначимо, що перше занурення на дно Маріанського жолоба здійснили тисяча дев'ятсот шістдесятого року лейтенант В М С С Ш А Дон Уолш і дослідник Жак Пікар. А з вами був Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.